Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про найріднішу людину в світі – матусю. Мама – це найближча і найважливіша людина у житті кожної дитини. Вона є першою, хто зустрічає тебе в цьому світі і завжди любить тебе безмежно. Мама – це сильна і мудра людина, яка робить все можливе для того, щоб ти був щасливим і здоровим. А зараз давайте пригадаємо, матуся в нас яка? Подивіться, на цій картині ми бачимо, як мама ніжно обійма дитину, а зверху маленька чарівниця. Мама в нас чарівна. А ось у нас ніжна квіточка, і мама в нас ніжна. А в книжці ми читаємо казки, і мама у нас казкова. А тут ми бачимо люстерко, і мама в нас дуже гарна. Це сова, і мама у нас дуже розумна і мудра. Подивіться, це сердечко, і мама в нас кохана. Тут ми бачимо золото, і мама в нас яка? Золотенька. А ось дорогоцінні камінці, і мама в нас дорогоцінна. Тут ми бачимо веселого смайлика, і мама в нас яка? Весела. А тут мама працює, і мама в нас дуже працьовита. Ось і згадали ми з вами, яка у нас матуся. Їх треба любити, шанувати та оберігати.